Приготуємо дуже смачний, хоч і швидкий салат. Спочатку для нього зробимо ось таку заправку. У рівних пропорціях беремо кетчуп до шашлику, майонез і сметанку. І все ось так розколочуємо. За бажанням додаємо перчику і солі. Змішали, перемішали і додаємо сухарики. Ми приготували їх самі. Потрібно подрібнити ковбаску. Беремо за смаком та за бажання свіжого огірочка, свіжої будь-якої зелені і яйце. Скільки чого взяти та як подрібнити? А всього по грамів вісімдесят-сто. А подрібнити як соломкою, так кубиком, як бажаєте. Та й зелені беремо будь-яку за смаком. У нас петрушка, можна зеленої цибульки тощо. Поміщаємо все в чашу. Потрібно ретельно все змішати, перемішати. Всі інгредієнти гарно інгредієнти змішуємо. Ось так. Коли все змішали, то й пробуємо за смаком. Можливо, ще потрібно чогось додати, чи солі, чи перчику тощо. Перекладаємо в салатники до столу. Будемо швиденько їсти, щоб сухарики не розмокли. А якщо подаємо салат пізніше, то сухарики додаємо перед подачею до столу. А смакота. Хрумає. Це так смачно. Це просто салат неймовірно смачний. І готується на раз, два, три. Ммм, як смачно. Сподобалось наше відео? Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. М-м-м. Вже дуже смачно.